Доброго ранку, друзі! З Днем Незалежності Україна! двадцять четверте серпня, як ви вже зрозуміли, двадцять п'ятого року. У нас учора був дощ цілий день. З ночі, власне, лило, і сьогодні хочу пройти на предмет тріску винограду. Ну, на деякі ходив, брехати не буду, але далеко всі не обходив. Це Надія рання, вона вимерзла майже, ось її вже їдять комахи, але тріску я на ній не бачу. Невідомий мені сорт чи гібридна форма, що воно таке. В цьому році, виявляється, в ньому ще й мускат якийсь є. Він також вимерз майже весь, на ньому майже нема урожаю. Без тріску. Так, далі. Це таке, як кеша. Ну, він ніколи не тріщав, тріску й немає. Ну, також майже весь вимерз. Аркадія. Ай, гарненька, жовтенька, смачненька. М. Вже мускатик є. Тріску нема. Слава Україні! Ніде ні ягідки. Ось на землі грона лежать. Супер. Супер. Питань нуль. Так, Емір. Коли вже тут. Емір. Ті декілька гронок, що в мене є. Тріску не бачу, зараз гляну з іншого боку. Так, емірчик. Емірчик без тріску. Це таке, як полуничний мав би бути. Ну, щось, що ягода така дрібна, гронки малесенькі, ріст такий слабенький, гляньте. Пагін. Але тріску нема. Так, Сюзанна. Ось оса лупаша, оса лупаша. Значить, тема для наступного відео. Оси вже їдять. Але тріску не бачу. Нема. Хелена. Моя улюблена Хелена. Ну, вона іще зелена. Тріску нема. Ну, ніколи й не бачу. Альянса тут внизу декілька від голови відбитих цих. Та м'ячики такі непогані. Ну, тріску не бачу.